Прапорщики ідуть на смітник історії. В Україні започаткували сержантський корпус за стандартами НАТО. Планують відкрити спеціальні сержантські школи та цілком реформувати систему старшин. У Міністерстві оборони розповіли, що передусім планують чітко розмежувати обов'язки офіцерів та сержантів. Якщо за першими залишаються командні функції, розробка тактики та планування операцій, то сержанти мають утілювати ідеї на практиці, стежити за дисципліною та бойовою підготовкою особового складу. Також планують запровадити новий ланцюг сержантських звань, які поки що перебувають на стадії обговорення. Для чинних військовослужбовців сержантські курси триватимуть 2,5 місяці.
В країнах НАТО кажуть, що сержантський корпус – це backbone of the army, хребет армії. Так воно і є. Офіцери – це голова, це стратегія, академія і так далі, там стратегічний рівень. Ми практики. Ми всі для того, щоб солдат виконував свої функції. Нажимав спусковий крючок, вставляв міну куди треба, захищав нашу.